Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін приїхав з неанонсованим візитом до Києва. Відео очільника Пентагону на Київському вокзалі поширили журналісти телеканалу Сі Ен Ен. Повідомляють, що Остін проведе переговори з президентом України Володимиром Зеленським та міністром оборони Рустемом Умєровим.
Зараз з нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, наші вітання.
Вітаю вас.
Якщо трошечки відмотати в часі назад, то вісімнадцятого жовтня відбулася зустріч президента Франції Еммануеля Макрона, канцлера Німеччини Олафа Шольца і президента США Джозефа Байдена. Після того міністр закордонних справ Франції відвідує Київ. Це було напередодні, і він висловлює підтримку плану перемоги Володимира Зеленського. Володимир Зеленський анонсує команду з Вашингтона в Україні, яка буде пропрацьовувати на всіх рівнях, знову ж таки, по пунктах весь план перемоги. І тут візит міністра оборони Ллойда Остіна теж буде приділятися основна увага плану перемоги. Чи цей візит говорить про, про інші речі?
Безумовно, це наслідок оприлюднення і просування Україною плану перемоги. Саме в США цей план був представлений вперше. Він був в першу чергу орієнтований саме на наших американських союзників, тому що вони нам надають найбільшу воєнну допомогу і, ну, це найбільш впливова країна в НАТО, в цілому, скажімо так, в таборі західних країн. І те, що от і зараз відбувається, от зустріч, яку ви згадали, теж про це свідчить. <clears throat> Зараз ще чекають результати виборів США, які дуже сильно будуть впливати на подальший розвиток ситуації навколо війни між Росією і Україною. Тому, поза сумнівом, цей візит – це прямий наслідок ситуації навколо плану перемоги. Зараз наші союзники активно працюють над цим. Ну от ви згадали візити високопосадовців західних країн в Київ. І думаю, що візит Остіна – це не останній такий візит. Будуть високопосадовці з інших країн приблизно з такою ж метою. Але і наші теж високопосадовці вже побували в США, зокрема начальник Генштабу Збройних сил України. І от візит Остіна, він свідчить в першу чергу про те, що на сьогодні, на даний момент, головним пріоритетом є воєнна допомога Україні. Будуть опрацьовуватись саме ці питання. От саме питання воєнної підтримки України, Ну і тема НАТО, безумовно. Да, нема консенсусу навколо цього питання, і це давно відомо. І Володимир Зеленський, коли оголошував план перемоги, а це перший пункт запрошення України до НАТО, він це чудово розумів. Але ми намагаємося вплинути на наших партнерів, прискорити їх рішення, розпочати активну внутрішню, навіть публічну дискусію навколо цієї теми. І ця дискусія йде як в НАТО зараз, так і в США. В адміністрації Байдена теж немає єдності по окремих пунктах плану перемоги, але тим не менш вони змушені реагувати і активно працювати над цим. І от я думаю, що Остін буде обговорювати в Києві, ну, як мінімум декілька пунктів цього плану. В першу чергу це стосується, ну, пункт, перші три пункти, які стосуються і НАТО, і оборонних питань. Тому цей візит прямий наслідок плану перемоги і свідчення активної, не просто дискусії, а роботи. Роботи над цим планом, яка вже відбувається, зокрема, от і в ході таких візитів.
Пане Володимире, ви вже окреслили, що справді є складні питання для наших союзників у плані перемоги. На вашу думку, чи можемо ми сподіватися на диво, що все ж таки адміністрація Байдена схвалить цей план до виборів?
І, ну, розумієте, в чому проблема і парадокс ситуації? Не парадокс, а вірніше, а особливість ситуації. Ну, навіть якщо Байден політично підтримує, ну, план він різний, і я не думаю, що от підтримують прямо все, що там є. Тому що є дуже обережне ставлення, наприклад, про застосування далекобійної зброї західної по цілях на території Російської Федерації. І деякі джерела свідчать, що може бути згода, але після виборів, після п'ятого листопада, після голосування в США, коли воно завершиться, і, можливо, не буде публічного рішення, можливо, рішення буде закрите, неофіційне, ну, щоб не, не давати, скажімо так, публічних приводів для агресивного реагування з боку Росії. Це як варіант. По НАТО, да, ситуація дуже непроста, тут теж немає єдності і дискусії тривають, але, що показово, ситуація, от тенденція сама, все ж таки все більше і більше на користь того, що треба обговорювати, вирішувати питання про запрошення, не про вступ України в НАТО, про це не йдеться під час війни, і це неможливо під час війни.
Тому що НАТО буде брати участь тоді в війні, а це ризик ядерної війни. Але йдеться про запрошення. Саме це, це символічний, але важливий крок попередження Путіну і впливу на подальший навіть дипломатичний процес. І тому важлива тенденція. І в чому проблема? Навіть якщо Байден зробить політичну заяву на підтримку або запрошення України в НАТО, або там підтримку ключових пунктів цього плану, завтра, наприклад, перемагає Трамп, і він може висловити інакшу позицію. Тому зараз для нас важливо зберегти от баланс. Я сказав, я б сказав так, завдання мінімум, і це вже працює. І Зеленський от в інтерв'ю в українським медіа про це сказав. Важливо забезпечити безперебойне постачання зброї в Україну. І відбувається навіть збільшення пакетів оборонної допомоги для нашої країни. І це якраз теж наслідок плану перемоги, це наслідок наших активних дій, звернень до партнерів. Оце завдання мінімум. Але треба більше, більш рішучі кроки, які б показували силовий тиск на Росію. От саме це важливо. Це може зробити і Байден. Але для нас важливо, щоб була, було продовження політики підтримки України. Тому от цей період, фінальний етап виборчої кампанії в США, ну і те, що буде після п'ятого листопада, тут треба знайти баланс, баланс інтересів, так, щоб не зашкодити українським інтересам, щоб ми не, ну скажімо так, не були втягнуті в передвиборну боротьбу в США, і в той же час, щоб...
Абсолютно вірно, пане Володимире. Ми маємо бути спостерігачами в, в будь-яких виборах, спостерігачами сторонніми. Ми маємо тільки приймати результат, але хочу повернути, зокрема, вас і увагу наших глядачів до внутрішнього порядку денного, тому що Рада національної безпеки і оборони збереться на засідання через скандали з медико-соціальними експертними комісіями. Його призначив президент Володимир Зеленський. І раніше, нагадаю, в ЗМІ з'явилася інформація, нібито що прокурори із Хмельниччини неправомірно отримували статус інвалідності. Давайте послухаємо.
Те, що відбувається з МСЕК, медичними, соціальними експертними комісіями та нахабством людей, зокрема прокурорів, які скористались своїми зв'язками з МСЕК та пооформляли собі фальшиві інвалідності. Я чекаю від правоохоронців, зокрема, передусім Ес Бе У, Де Бе Ер, Офісу Генпрокурора, відповідних швидких, жорстких рішень.
Ну, вже ж були заяви по МСЕК, і міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, і разом із представниками ес бе у вони проводили конференцію, вони говорили про те, що е, МСЕК буде реформовано, е, але, але бачимо, президент е, безпосередньо звертає увагу на цю велику проблему. Чим вона завершиться, на вашу думку?
Ну, ситуація чимось нагадує те, що було рік тому з Т Ц К, з центрами комплектування, територіальними центрами комплектування, які займаються питаннями мобілізації, коли там виявили масштабні прояви корупції. Це ж проблема, яка була і до війни, ну а під час війни вона загострилась, і там відома вся історія з одеським воєнкомом, а потім з'ясувалося щось подібне, можливо, трохи в менших масштабах і в багатьох інших регіонах. І зараз подібна ситуація. Тут, знаєте, в чому проблема? Ну от коли президент втручається, це означає, що інші органи влади, на жаль, не діють так, як треба діяти, самим реагувати на от такі ганебні ситуації і наводити лад. Тому що на місцях, ну я скажу відверто, можливо, різко, от таких місцевих мафій, коли вони між собою працюють, причому там задіяні представники різних партій, різних політичних сил, вони формально конкуренти, але можуть працювати там в обласній, міській раді разом, чиновники різних інституцій між собою працюють. І от така, знаєте, створюється таке середовище дуже часто корупційне. І це ми пам'ятаємо історію ще в довоєнний час на Херсонщині з вбивством Каті Гандзюк. От такі ситуації, вони доволі часто проявляються, а під час війни це просто нетерпимо. І те, що президент так реагує, і після цього почнуть щось діяти, ну це добре, але це має працювати, от боротьба з такими проявами корупції, там же корупція була, і вона ж всі всі мільйони доларів назбирала на, на, до Хмельниччині ще до війни, під час війни ще більше, але тим не менш. І на це ніхто не звертав увагу, розумієте? Да, от добре, що президент звернув увагу, зараз почнеться, скажімо так, активна кампанія боротьби з цим явищем.
Угу.
Я думаю, перевірки будуть по всій країні, але важливо, щоб все ж таки у нас працювали і антикорупційні інститути, і правоохоронні органи, не чекаючи, коли команду дасть президент.
Так.
Але те, що відбувається, я думаю, що тут президент вже прояв політичної волі демонструє. І ще одну проблему тут просто зазначу. З судами, про це вже є публікації, суди погано реагують, розумієте, не карають як слід от таких корупціонерів.
Це важливо. Так, так, дійсно, дійсно, ваша правда. Добре, що ви це підмітили. Володимир Фесенко, політолог, був з нами. Дякуємо вам за коментарі і відповіді. Рухаємося далі.